Всім привіт, дякую, що звернули увагу на це авто, адже це Volkswagen Passat B8, дизель 2-літровий, не фарбований, про що ми зараз з вами будемо переконуватись. І ще, друзі мої, давайте, щоб нічиї ілюзії я зараз не зруйнував в ході огляду. Машина в нас їздила по Україні, і машина в нас з чесним пробігом 300 тисяч кілометрів. Все оригінальне, сидіння ціленьке, гарний, дуже збережений стан, ну але не всім бути по 180 тисяч, ви ж самі розумієте. Так, підкапотний простір, давайте одразу, щоб я закрив ці всі приколи. Працює рівненько, замінений демпфер, по колу в нас ще по ходовій частині замінювали салінблоки, їде красиво, гарно, нічого і не бракує. Шумоізоляція вся на місці, капот навіть підозріло, а ні, є, бачите, все-таки от від камінчиків. Клац, все закрилось. Давайте далі по машині. На машині, як бачите, в нас непроста комплектація, у нас радарчик, у нас біксенончик, красиве світло, омивачі фар, але галогенні протитуманні фари, ну це питання вирішується дуже просто і недорого. Зараз спочатку проходимо по кузову. Помічаємо, що в нас отака от Хенкук резина, вона, правда, зимова, ви можете її закинути собі на балкон рівно на 8 місяців і їздити. Зараз я до салону дійду, давайте вже закінчимо по лакофарбовому і будемо рухатись далі. Кому ще потрібен електроавтомобіль, то в нас є нові ID4, Bora, ID6, це так, до слова. Ну що ж, по класиці починаємо рухатись від заднього лівого крила. 105, 105. Кому нудно, перематуйте на наступний блок. Машинка після дощу, тому такі от краплинки, була дуже красиво вимита оцими от моїми ручками. Все було зроблено якраз позавчора. Боже, не позавчора, ну в суботу, коли це не позапозавчора. 128. Одразу проєми. 58, 58. Є. Так, як його тут прикласти, щоб рівненько. О. А, це що ж це? Вибачте. Хо-хо-хо. Оце дав штангу. Так, я просто дивлюсь і туди, і в камеру, і не бачу, куди перекладаю. Да, дуже, знаєте, велика дилема, чи взяти з пробігом 100 тисяч, але десь машина трошки пошкоджена, чи от вам все, як ви любите. Машина не повинно бути жодного підкрасу, якщо я, можливо, Ну, якщо, можливо, знайдемо з вами в прямому ефірі, то буде дуже-дуже круто. Чому круто, ви скажете, подумаєте? Тому що така пряма перевірка, вона, знаєте, по-перше, мені подобається, по-друге, я дивлюсь аналітику, як ви дивитесь ці відео, і всім подобається. Якраз там момент утримання дуже високий. А тут, так. Ну, тут, звичайно, все ок. Бо це ж якраз самі ключові моменти. Тут 55 проєм. Зараз ми ще по комплектації пробіжимось. <clears throat> Так, крила 100. Оце от дивіться, я вам стою, це все пікаю. Люди йдуть по вулиці, думають, ходить раком якийсь Василь, клацає все. Не маємо чим зайнятися. Ніхто ж не розуміє, що я велику справу роблю. Я економлю час тим людям, які хочуть дистанційно глянути машину, варто їхати, не варто, щоб знати, що з нею. От. Дуже багато з вас просить це робити, кожному просили робити кожному окремо. Але я вирішив одразу це робити на відео, бо, знаєте, потім скидаєш по 10 разів, потім ще якесь відео, відео до відео. А так глянули і все ок. До речі, кому потрібно провести діагностику цієї машини, будь ласка, давайте відправимось на будь-яке СТО. Питань немає абсолютно ніяких. Щоб одразу зафіксувати, що тут все гаразд. Так, ну що, ми закінчили дверки. Дверки. Що тут? А ще, хто не знає, у нас є ще свій Інстаграм, Тікток. І хто дивиться це відео на Ютубі, наприклад, а не в Авторія чи іншому ресурсі, куди я добавлю, то ви Ні, це щось це. О. То ви найкраще пишіть нам одразу якийсь Viber, Telegram, щоб швидко вам перезвонили. Бо коментарі, наприклад, на Ютубі, перепрошую, але вони буває <clears throat> приходять без повідомлень. Розумієте, ви собі напишете і поки не зайдеш окремо в коментарі, не подивишся, то і не побачиш. Так. Є? Є. Ховаю це все в кишеньку.
І поїхали дивитися. Давайте з цієї ж дверки і почнемо. Знаєте, єдине, що мене тут трошки харить на цій машині, що немає безключового доступу. Це жлобство. Це жлобство, це галіма штука, і за цього ви можете не купити цю машину. Але передні, задні дискові, передні вентильовані, задні не вентильовані. Але тут задня вісь не так і навантажиться тормозними зусиллями. Весь салон у нас світлий, тому на пікніку погано витертись і сісти на це сидіння у вас вже не вийде. Це не чорне. Тут все потрібно вже витирати серветками руки. Бачите, навіть я полапав машину, все, я вже спираюсь тільки на частину руки. <clears throat> Але є в цьому свій шарм. Підлога, звичайно, темненька, щоб нічого не було марким. Стеля чистенька. Може, є якісь там такі помаринки, ну як ви хотіли. За це ж ми і любимо світле салони. Але який рівень розкоші там. От. Задній багажничок, задній. Тут, ні, в принципі, тут ще є верхній. Ззаду багажник красивенький, все розкладається в рівну підлогу. Тут у нас є повноцінна запаска, ремкомплект, номера, пробийте по МРЕО, по базам, телеграмам, розеточка. І так само складається ще й оце. Все з кнопочок дуже просто, дуже зручно. Оригінальна шторка, звичайно, є. Ну, вона, хто не знає, ще двічі. Отак. Кнопочка замикання, є знак аварійної зупинки. Хто не пам'ятає, у нас машинка дизельна. От. Задній ряд з того боку показував, з цього боку він дуже схожий. От. Бачите, ще такі от. А ну, смачно чи ні? Ні, ну, схоже, як лежало місяців 3. 4, мабуть. Ні, 4, 100%. А! Так, ще з піском якимсь. Ладно, по задньому ряду, походу, все, дивіться. Ну, спереду, до речі, дуже, дуже, дуже розкішно. Гарні карти, видно, що трошечки їх чистили, але ну, не затерті. Слідів експлуатації немає. Ні тут подряпини, ні тут. До речі, гарний сохран салону. Підтримка спини можна було зробити електрично, але це сидіння у нас без електроприводу. Водійське з електроприводом. Тут у нас регулюється отакий от підлокітник, там є кофр, є AUX, є USB. Одна амперна, звичайно. Тут є кондиціонер, тут карти є. Вони, до речі, є чи немає? Ні, флешок немає, є CD-changer. Такий собі. І що ж, погнали туди дивитися на той бік. Тонування. Я особисто переднього ряду не люблю тонування. Але це така справа кожного.
Так. Ні, ну тут, звичайно, топ. Не затерта машина. Оце, бачите, єдина така от трошки штучка. Це якщо прикопатися. Зрозумійте правильно, моє завдання зробити так, щоб ви... Хто це підігрів включав? То я ж, коли фоткав. Дивіться, моє завдання зробити так, не прикрасити машину, а для того, щоб ви дистанційно могли собі зрозуміти, наскільки вона вам підходить. Того, що у нас є рубрика в Тіктоці, до речі, підпишіться, LikeCars Ukraine. Ми там телефонуємо по різним машинам, які просять наші підписники. Ми ще підбором займаємось. І там, що не машина, то золотко. У нас так немає. Ідеальні машини тільки на авторинку, без жартів. Тому що навіть нові машини, вони не ідеальні, бо вони потребують що? Обкатки. У нас також не ідеальні машини, однак ви завжди можете перевірити будь-яку машину там, де ви захочете і як ви захочете. Навіть воском, яйцями викатати, дистанційно по фотографії, що захочете, всі варіанти вам доступні. Поїхали далі про машину. Як бачите, тут не затягано, тут блок управління світлом також ціленькі, всі дефлектори, всі стрілочки, все тут трошечки є. Бачите, така грамулька. Кермо ціле, по-моєму, що вже його чимось реставрували, але це не ми, бо ми такою фігньою не займаємось. Як правило, тут така шухлядка є. Ну, немає відчуття, що 300 тисяч, можете приїхати переконатись. Тут центральна панель, центральний кокпіт, також все збережено красиво. Всі кнопочки на місці, не затерті, магнітолка, панель, м'яка панель. Працює також дуже плавно, зараз спробую тронутись. Ну, ви знаєте, є відчуття, що міняли демпфер, поясню чому. Тому що на 300 тисяч відгук такий на переключення, як одразу, розумієте, от відчувається, що машина реагує. Не так, що відпустив гальма і ще півгодини чекаєш, поки воно там сообразить. Тут вимкнув, дивіться, пускаєш, отам, і вона поїхала. От, так що великий плюс цієї машини, що вже все зробили за вас. Вам залишається тільки їздити. Ну, а до цього дизеля, ви ж розумієте, тут питань немає ні в кого. Ця машина доступна в лізинг кредит, проспект Перемоги 34, нагадаю, від 25% перший внесок. Так, паркуємось, щоб не знести ту ID4 нову, бо вона ще на неї запчастин поки небагато є, бачите? Оп, отакі от ще машинки в нас є. Пряма поставка, кому потрібно, звертайтесь, найкращі ціни в Україні. Що ж, дорогі мої, дякую величезно, що додивились це відео. Всіх цілую, люблю, підписуйтесь до нас, заїжджайте в гості, у нас ще є кав'ярня. Постоїмо, потеревенимо, вип'ємо кави, обговоримо, яка вам потрібна краща машина. От і все таки. Всім дякую, пока.